Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас на огляді BMW 316, 1.6 бензин на автоматі. В даному автомобілі пробігу 65 тисяч. Та в такому гарному кольорі, навіть незвичному для BMW, в коричневому кольорі. Є такі гарні фари з такою підсвіткою, є омивачі фарб, без жодного підкрасу автомобіль, є протитуманні фари. Стоїть на зимовій гарній гумі, на гарних титанових дисках. Немає жодних зауважень, немає ні подряпок, ні царапин, нічого. В автомобіля всі рідні вікна по кругу. Салон в дуже гарному стані, виконаний з кожі, шкіра дуже в гарному стані. Нема ні подряпок, ні царапин, ні порвано, нічого. Присутні два передніх підігріва сидінь, присутній однозонний клімат, є перемикання автомобіля в спорт або в еко режими, є підігрів руля, є круїз-контроль по автомобілю. Також можна підключати телефон, є датчик світла, датчик дощу, є така шайба на мультимедію, є такий у нас монітор, правда маленький, але функціонуючий, можна тут вибирати різні мультимедіа є. По задньому ряду сидінь є підлокітник, є такі підстаканники, є прикурювач, можна заряджати там телефон через нього. Є такі сітки, можна щось покласти як органайзер. Також по задньому ряду теж шкіра в гарному стані, не затерта. По багажному відділенню я б сказав би, що не дуже мало місця в ньому. Присутні теж такі органайзери є, різні кармашки. Тут є під інструменти, є крюк, отвертки і секретка для колес. Завітайте до нас на огляд даного автомобіля, будемо вас чекати. Приходьте.